На уроках виробничого навчання і позаурочний час Денис Почечун разом з товаришами невтомно працюють над буржуйками. Із зібраного металу та старих газових балонів вони зварюють для бійців АТО мобільні грубки.
Зараз в зону АТО потрібна допомога, і ми що змогли, то зробили.
За два тижні учні змогли зробити три буржуйки. Зараз усі гуртом зварюють ще одну. Переконують, могли би більше, та не можуть знайти необхідний матеріал. Вирішили збирати кошти. В банку з написом «Для бійців АТО» скидали хто скільки міг, та цього вистачило не набагато. Майстер виробничого навчання розповідає, що макет, за яким виготовляли буржуйки, знайшли самі учні. Вони зварили ще й спеціальну плиту, аби військові на ній могли підігріти собі їжу.
Буржуйка из баллона изготовлена, имеет колосники, но это сделали, даже мы для буржуек сделали и дымовыводные трубы, покупили, купили материал, и наш слесарь училищный э, эти трубы погнул, но это с тонкого металла, специально для буржуек. Также для буржуек сделали и кочерги, вот, чтобы выгребать, очистить их, потому что в зоне АТО э, с металлом будет проблема, мы так решили.
Одинадцятеро випускників цього навчального закладу нині воюють на Сході. Їх долю ретельно вивчають учні. Навіть створили спеціальний стенд. На жаль, четверо хлопців помістили в чорні рамки. Вони герої посмертно.
Учні нашого навчального закладу не можуть бути байдужими до подій, до останніх подій в країні. І ось у вересні цього року учні краєзнавчого гуртка разом з керівником Чевченко Надією Володимирівною почали таку акцію, як збор інформації про хлопців, які знаходяться в зоні АТО.
На схід через волонтерів з ліцею передавали й теплі речі та продукти харчування. Щотижня тут проводять виховні години та за можливості запрошують на них чернігівських бійців.